Буде помста, поняв?
Це помста за те, що він тебе посадив, і ось Віталік уже теж ствола достав.
Помста за всі гріхи. Ну все, напевно, оцей бандит, слухай.
Мабуть, да, такий здоровий, Григорій.
<laughs>
Я вибачаюсь, Григорій, а ви, ну, головний тут. Тут уже військові прийшли.
А що? А що якщо... А що якщо воєнних просто до собі взяти в команду і хай вони типа з нами летять? Все, влітаємо, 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 влітаємо.
Все, спочатку влітає гелік і до казарми потом, погнали.
Влітаємо. Всі влітаємо, всі влітаємо, всі влітаємо.
Let's go! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дензо Бугарі вирішили.
<laughs> Саню.
<laughs> Здорово!
Ну твій гелік це танк, я тобі говорю.
Чувак, ти знав, що він може? Диви. Паркан, казалось би, да?
Да? Пором.
Диви. Бемц, бемц.
Диви.
І застряли.
І застряг.
Бо це треба просто передком робити.
Ні, треба просто на швидкості, мені здається, робити.
<laughs> Да.
<laughs> Що ми йдемо пішки, получається?
<laughs> Гелік поняв, Ден, гелік китайський, походу, був.
А, стой, в мене є, в мене є ідея. Жди, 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 в мене є ідейка. По ідеї, що можу його тако.
А ну.
Щас, щас, щас я його підтолкну. Ану, ану, вийди з машини. Ні, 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 ти вийди, вийди з тачки.
Давай, вийшов. Ти думаєш, ти його можеш, ти його можеш штовхнути?
Бемс, дивись, іди до мене, толкай. Конечно. Толкаємо, толкаємо, толкаємо.
Давай, давай, давай.
Диви. <laughs> Сюда.
О, диви, яка ми сила, братуха! Ха-ха-ха! Нормально.
Все, грузимося. Відкрию спочатку.
Щас, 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 відкриваю. Все, старіна. Ну, я хотів тобі не це показати, я хотів показати ось так, диви, можна. Ось за тобою йде погоня, ти тако бемц через забор. <laughs> Бо задки він насправді, ну, походу, не сильно хоче, да, переїжджати, бо треба, щоб швидкість була нормальна. І тоді він хорошо перескакує. Правда, трохи капот погнувся, блін, ну. Коротше, Ден, є цікава ідея. Ми пишемо слеш АД і починаємо писати.
Ага.
Ведеться полювання на білий.
На Мерседес ікс шість. <laughs>
На білий гелік шість на шість. За голову водія даю двісті тисяч. Ціна оголошення шістсот сорок гривень. Ладно, let's go. Я, я відправив. Якщо його опублікують, Ден, це просто буде шок, рознос.
Ага.
Ну, а якщо не опублікують?
Ні, це буде вообще круто. Це буде вообще круто, поняв. Я знаю, як даже можна зробити тако, їздити, поняв, і пібікати, щоб звертати увагу. Звертати увагу всіх гравців.
Да-да-да-да. Отако, бем-бем-бем.
Да-да.
В общем-то, але, але якщо його не опублікують, ну, можливо, таке буде, от, то ми просто під'їдемо до мента і скажемо: Кент, кажи в рацію.
Хай ловлять.
Да, хай ловлять, хто з поліцейських злове, той отримає дуже багато.
Хай ловлять. Да, ну за погоді поліцейських можна, можна буде даже заплатити триста тисяч, знаєш, типа, ну, ти просто їдеш, вони з мігалками біп-біп за тобою.
Ну, бо поліцейські це теж. <laughs>
А ми, поняв, по полям, по горам, просто по парканам будемо пригати на ньому. <laughs> Хай вловлять.
Ну, ми ж, получається, поняв, ми не сильно швидкі на цьому геліку. Він доволі повільний, але просто, що він скрізь проїде. Оце його прикол.
Да, і понімаєш, типа, ну не каже, тебе зможе потаранити так-то. <laughs> Бо твої габарити машини, ну, це щось просто.
Ну. Да, в тому і прикол, розумієш?
Да, тільки зараз саме головне таке, знаєш, ну, типа, ну, знайти іменно того поліцейського, який, ну, согласиться.
Правильно, правильно.
Стой, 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 це не мій Лексус? А ну зупинись.
А ти що, лишав Лексуса десь?
А ну зупинись, покажи. Ну да, біля поліцейського участку. А ну просто номера. А він пропав. Значить, то не мій був.
Пропав. Ні, а може він поїхав кудись, чуєш?
<laughs> Ну, може, й поїхав. <laughs> Я не знаю.
<laughs> Ні, якщо ти просто Лексус відкритим оставив, то там чувак тобі щас повен бак бензика викатає.
Ну ладно, хай катається. Хай катається. Хай катається, я ще один залию. Хай кайфує.
<laughs> Я поняв, я поняв. Ну диви, а, ваше оголошення відправлено на обробку. О, старина.
Все.
Можливо, буде діло.
Я предлагаю десь під'їхати до больнички, може, знаєш, ну там, там же ж купа людей зазвичай, таксисти і всі є.
Купа, купа в основному біля мерії, напевно.
Ну, або до мерії, або до больнички треба їхати.
Ну, давай, давай, давай. Щас приїдемо, я думаю, щас все буде. Головне цього геліка не перевернути, поняв, не дай Бог, случайно.
Да, або не взірвати, я не знаю, ну типа, все може случитися просто. Все, що хочеш.
Да, да.
Ну, тоді придеться, знаєш, відстрілюватися від них всіх. Або тікати, або я не знаю. Ну, щось буде цікаве, мені здається, з цього всього.
<laughs> Якщо весь сервер буде нас шукати, то це, це обалдеть. Давайте, народ! Ви ще поки не чули оголошення, але можете вже пробувати нас нищити. Ну, гелік серйозний, правда, капот отпав. А є взагалі поліцейський в цьому поліцейському участку, народ? О, є, старина. О, ти помниш цього Ваню?
Да, Сань, помню, це ж цей чувак мене ще посадив, помниш просто так?
Ну да, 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 це той, що вбивав тебе.
Сань, а він без броні, може пристрелимо його, та й втечемо отсюда, і за нами буде така погоня.
<laughs> Доброго дня, доброго дня, пані та панове.
Як думаєш?
Ну, тут тільки бачу пані. Коротше, Ваня не захотів з нами договарюватись, як я поняв.
Бем! А я АФК, я АФК, ждем, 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 ждем. Ще треба дробовик взяти, поняв?
Да-да-да.
<laughs> Ща, чувак зайде. Буде помста, поняв?
<laughs> Це помста за те, що він тебе посадив, і ось Віталік уже теж ствола достав.
Помста за всі гріхи. <laughs> Він поняв, лупить його, щоб не цей. Ну не відірвався він, получається.
Щоб той прокинувся, поняв? А, диви, вийшов, слиняв слабак.
Оце поняв, друже, оце як бачиш тільки Ваню, сразу його треба пристрелити. Він мене посадив, о!
Щоб ти розумів, цей Ваня і нас посадив, і Денчика посадив, він вообще гамнюк. Одна біда, нам треба розшук великий, щоб нас шукали, поняв?
Да, ну в мене тільки дві зірки.
Та в мене нуль.
А, тебе взагалі немає, я поняв.
Да, да, в мене нема зірок.
Сань, чуєш? А як тобі така ідея мстити усім, получається, поліцейським, да, за те, що вони нас так часто в тюрягу садять?
Ну, блін, як ти і сказати, Ден, я би вообще всім відімстив, але просто суть в тому, що це зробити складно. Так, давай, Віталік, вибач, але...
Але до побачення, телебачення. <laughs>
<laughs> Нам треба знайти, знаєш, пригоди на свою дупу. От, і пригоди саме легше було знайти в поліцейському участку або в армії. От.
Да, оце я тільки хотів тобі сказати. А що, якщо, знаєш, що зробити? Проникнути на воєнну базу, попасти, получається...
Викрасти чувака і сказати, що його викрали. Найти там підписника, сказати, щоб ти в рацію кричав, щоб тебе викрали, і ти в білому геліку, і це буде обалденно.
Да. Да, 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 да.
Ну, якщо вони, звісно, за ним побіжать.
Ну да. Або, ну знаєш, як на отморозки просто влетіти. <laughs> Влетіти, знаєш, той блокпост І просто залетіти до них.
Ну, як варіант, як варіант, погнали тоді поки що так. Бо, блін, якщо в нас буде вся армія шукати, це буде доволі таки прикольно.
Да, ну, по ідеї, ще й армія зможе, типа, відправити там повідомлення, сказати поліцейським, що тут проблеми у нас, ну і треба допомога, щоб зловити двох бандитів.
Да.
Слухай, Санчес, а що як зробити по-другому?
По якому?
Що я тобі предлагаю? Зараз поїхати до тієї банди, що в Гостомелі, дати їм так лавешки на руки і предложити, і предложити напасти на армію.
Угу. І щоб вони напали на армію. Давай! Це буде обалденно!
Ну, тепер саме головне, знаєш, зараз просто домовитися, виходить, з цими бандитами, да? Бо <laughs> вони і нас можуть пристрелити. <laughs> Так що треба для, для початку з ними просто домовитися.
<laughs> Ну, якщо вони нас пам'ятають, то можуть, в принципі.
Ну,
А якщо ні, то, ну, то нам нічого не загрожує, правильно?
ну да, бо, або може бути зовсім все по-другому, ми під'їдемо, а вони такі, а, це, це ж ви паразити. І <laughs> ми ж не раз на них нападали, знаєш.
<laughs>
<laughs>
Да, да. Ну ми і ні разу на цьому геліку не приїжджали, так що тут уже таке питання.
Ну, да.
Хлопці, хлопці, є до вас пропозиція дуже цікава. З ким я можу поговорити? Сідайте, сідайте двоє в машину. Є пропозиція до вас цікава і до вашої групіровки.
Відкрийте двері.
Ні, Назар, ти не в банді, ти почекай поки. Надо, щоб двоє в банді сіли.
Поняв? І зараз просто, ось я бачу, тут купа є тачок. І на цим, і цими всіма тачками просто влетіти в наглу воєнку, поняв?
Да, да. Да.
<laughs> Вилізти просто і розстрілювати всіх підряд.
Правильно, правильно, правильно. Щас, щас будемо договарюватись. Коротше, хлопці, слухайте. В общем, яка є, яка є пропозиція? У нас виникла дуже цікава ідея. А що якщо ми вам зможемо заплатити, а ви зберете людей і нападете на військову базу? Отако у вас там є машин багато, отако ви, ви всіма сядете і реально туди залетите. Як вам взагалі така ідея? І скільки б ви хотіли за це грошей? Ну, а якщо без лідера? Я безплатно це робив. А ви можете, в принципі, ну, трошки заробити. Якщо ви там не зможете нікого вбити, от, то вам не дадуть розшук і ви не зможете сісти в тюрму. Вас просто, ну, в найгіршому випадку, якщо ви помрете, це ви будете в лікарні. А так, по суті, то ви зможете залетіти сюди в машинах такого. Там можна навіть і не стріляти, просто п'ять машин тако залетіти туди. І нормальна тема, ні?
Ну поняли, що, хлопці, в чому проблема? Де ваш лідер? От лідер є в онлайні зараз, щоб з ним просто поговорити. О, так давайте сюди нам лідера, ми зможемо поповнити вашу казну, получається. Ну, скільки вам треба там? Думаю, ляма хватить, я думаю, да, на банду так.
А в тебе є ден лям? В мене нема.
У мене є три ляма на руках, мужик. Я готовий дати лям.
А, все тоді.
Я би дав лям за таку двіжуху.
Де знаходиться, де знаходиться ваш лідер? Погнали до нього.
На базі.
Він на військовій базі чи він тут у вас?
Ще йдемо розмовляти з лідером. Тут, хорошо.
Тут? Все, хорошо, погнали.
Дензо пішов домовлятися. Так, мені, мені потрібен лідер. То хто лідер? Хто лідер цієї групіровки?
Походу, там воно, все, бачиш, построєння йде.
Давай то спитаємо.
Хлопці, а таке питання, хто з вас лідер? З ким можна поспілкуватись?
Все, напевно, оцей бандит, слухай.
Мабуть, да, такий здоровий, Григорій.
<laughs>
Я вибачаюсь, Григорій, а ви, ну, головний тут. То з вами можна поспілкуватись, чи ви як робот будете казати, даю відлік? Бо я можу взяти ствола і дати в голову.
Саня, може пристрелити цього лідера?
Та ми тоді не договоримося, якщо ми його пристрелимо.
<laughs> Ну, теж факт.
Давай покинемо територію, бо вони щас як ен пі сі будуть, ну, поняв. <laughs>
Слухай.
І тут вже військові прийшли.
А що? А що якщо... А що якщо воєнних просто до собі взяти в команду і хай вони типа з нами летять?
Ну, можна і воєнних взяти в команду.
Знаєш, такі заслані, заслані козачки.
Так, Ден, тобі, походу, нема місця в машині. Чи ти ще там остався? Де ти?
Ні, я тут, я тут. Проблема в тому, що, ну, зайняли всі місця.
Так, да, да, нема де сісти тобі. Хлопці, треба посадити Дензо в машину.
Я можу написати. Я типа в тій банді на шостому ранзі.
Нам надо, нам надо главний з тої банди. А вони якісь, наче боти, поняв?
Сань, я знаю хто.
То вже кажи.
Вот він. Він, я спитався в їхній банді. Вот він його звати.
В них Соломон главний.
Та Соломон він тряпка, вонюча.
А.
<laughs> Такий а. А, відповідь адміністратора: вітаю, лідер Салтівської банди Григорій Дочія. Да, це той, що з яким ми говорили.
Я би його пристрелив, ну він якийсь, ну, такий дятел.
Це той, це, це той, з яким ми говорили, який, е, це він, поняв?
Як ен пі сі отой, да?
<laughs> Який, який каже, покиньте територію.
Типу, один, два, три.
Кажу, мені поспілкуватись треба. Він каже, покиньте територію, поняв? Кажу, я, я понімаю, я можу достати цей <laughs> автомата дати в голову, кажу йому.
Коротше, пацани, пацани, є до вас така пропозиція просто бомбічна. Звіть всіх своїх кентів, друзів, коротше, всіх звіть, да? Ми що хочемо зробити? Я так бачу, ви воєнні, да? Я не знаю, чи вам щось це буде, чи вам по барабану. <laughs> Я предлагаю просто зібрати купу людей і зробити напад на воєнну базу.
Ви угораєте? Мене звільнять.
Ні. Ні. Та, та, та й що, що звільнять? Алло, підеш в поліцейським працювати. <laughs> Поліцейським підеш працювати.
Да, неважливо, поняли?
Ось.
Неважливо, що буде, поняв? Ви зможете потім в другу банду, в другу фракцію піти, нічого страшного.
Поняли просто в чому прикол? Я просто, ось ви воєнні, да, я вас не розумію. Ну, ви стоїте на тому блокпосту і ви слухаєтесь якогось, ну, каблука. Ну реально, і все, бути в цій банді, стояти тому, блін, на під стінкою, ну, <laughs> таке собі діло. Як по мені взяв ствол, пішов робити, що хочеш. Та й все. Пацани, зараз, коротше, летимо всі в Одесу. Я беру свою тачку, і нам треба буде ще щас загрузити пацанів. Нам треба більше людей, бо дві машини це мало.
Да-да-да, ми щас поїдемо, візьмемо ще одну машину і ще наберемо людей. А він не може проїхати, поняв, Ден, диви. <laughs>
Чекай, відкрий машину, якщо вона закрита. Я хочу на передній сісти.
Вона відкрита, відкрита.
Я зараз перезайду.
Давайте, ждем, ждем всіх. Можеш сідати в свою пріору, я щас переїду через забор, не, не парся.
Ти через забор приїхав?
Саня, але нам адміни можуть, типа, той.
Та що?
Ну, спочатку йде попередження.
Попередження та й все. Та й робимо, що хочемо.
Головне потім більше не порушувати, поняв?
Ми зараз. А давайте я доповім обстановку. Ну, ви привезете, я піду і скажу, скільки там солдатів приблизно. Ну.
Та не надо, не надо, не надо. Нормально все. Вилітаємо скільки, хоч їх там буде і сто.
Да, понімаєш, наша, наша задача не вбивати їх, поняв? Наша задача туди запригнути. Бо якщо ми будемо вбивати, це погано, поняв? Вбивати не треба. А якщо ми просто туди запригнемо тако пачкою.
Якщо ви, якщо ви вбиваєте, то вас в тюрму не садять.
А, нормально.
То тільки якщо поліцаю вбити, то в тюрму садять.
А, ну тоді окей, тоді значить залітаємо, залітаємо, получається, ваші ті бараки і цей.
А.
Скажіть, я вам скажу. Та й будемо держати позицію і пристрелювати всіх, хто заходить.
Ну, можна і так, по суті.
Ні, а у мене нема пушки.
То щас заїдемо купим.
Воно ще одного нашли.
Поїхали щас, Сань, Сань, поїхали на заправку зараз.
Ти не лети, я повільний дуже. Щас заїдемо на заправку, заправимося і цього. І поїдемо в автосалон середнього класу, там і пушки купимо. Так, до повного баку.
Ти не хочеш напасти з нами на воєнку? На воєнку не хочеш напасти в три машини? Може буде чотири даже. О, все, хорошо, тоді їдь за нами, їдь за нами. Пацани, хочете напасти на воєнку всім разом?
Ми можемо на воєнку нападати. Деніс, Деніс, ти йдеш з нами нападати на воєнку? Ми дамо тобі зброю. Народ, хто на воєнку йде нападати?
Хто, хто хоче?
В нас три машини.
Хто хоче напасти на воєнку? На воєнку хто нападає з нами?
Дензо, ти ти? Я, я твій, я твоє відео зараз дивлюся, Дензо.
Красава!
<laughs> Їдемо нападати на воєнку.
<laughs> Сідай в машину, на воєнку будемо нападати.
Сідайте в машину до Веси. До Веси в машину сідайте, хто хоче на воєнку. Є проблеми, машини попропадали, надо тачки. Ну моя машина неподалік. Ми можемо, в принципі, всі скутери взяти. Ми можемо, ми можемо всі скутери взяти щас і погнати. Let's go. Щас у нас буде скутерська братва.
Всі на скутери сідайте, всі на скутери, всі на скутерах полетимо.
Так, легенди, let's go, let's go, let's go. На скутери, на скутери. У нас буде місцева братва.
Ні-ні-ні, всі, ні, всі на скутери сідайте, усі на скутери сідайте, не сідайте пасажирами, не сідайте пасажирами, сідайте на скутер.
У всіх, у всіх хай буде свій скутер. У всіх свій скутер, братва. Всі построїмося щас. Дімас на геліку, сідай теж в скутер. Все, братва, погнали, погнали!
Диви, кабан. Все, полетіли, полетіли, полетіли на воєнку тепер.
Полетіли, полетіли! Let's go, let's go, let's go!
Чуєш, Саньок? Ну це вообще легендарна така, знаєш, сходочка. <laughs> По-любому сто вподобайки.
<laughs> Ну, конечно, чувак.
Це по-любому треба вподобайку спуститися, там, впихнути підписочку. <laughs> Чувак, тут не тільки мопед за такі бабки купиш, тут і моцика можна буде взяти.
Старина, можна тачку взяти, яка лупити буде, дай Боже.
Ха-ха, дивися, скільки там воєнних на базі. А то вони щас пухнуть.
<laughs> Щас нормально буде.
Ти представ просто таку двіжуху.
Ось гелік тут зупинився. Все, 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 зупиняємося. Всі, всі, всі зупиняємося, зупиняємося. Всі зупиняємося, всі зупиняємося. Нам треба провести коротенький екскурс, що нам треба робити. У нас десь пропали бійці, як я поняв. Коротше, в общем-то, пояснюю, що нам треба робити. Наша задача влетіти в воєнку, от, забігти в казарму по-бистренькому, просто сразу їдемо до казарми. Перший їде гелік, він пробиває, якщо там є якась машина.
Все, влітаємо, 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 влітаємо.
Все, спочатку влітає гелік і до казарми потом.
Влітаємо.
Погнали!
Всі влітаємо, всі влітаємо, всі влітаємо.
Let's go! Let's go, let's go!
Сюда. Сюда. <laughs> Понял, движуху.
<laughs>
Вилітаємо, вилітаємо, все. За, я забіг, я забіг.
Вилітаємо, вилітаємо, вилітаємо. Let's go, let's go, let's go! Все, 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 нормально. Держим. Держим оборону! Держим оборону!
Стріляй, стріляй. Сань, лупаш.
А, мене вбили чи що?
Бемс.
Чи ні? Чи я лежу просто?
Мене, мене теж вбили. Мене виробили.
Сі... Мене теж завалили, блін, ми довше збирали ще. <laughs>
Але, чувак, це було легендарно. Реально.
Ти бачив, скільки нас туди влетіло?
Це вообще, це було так жорстко. Да.
Кенти, це було легендарно.
Але, але блін, це дуже круто.
А ну давай всі построїмося, всі построїмося. Погнали, всі строїмося.
Пацани, дивіться, дивіться, у всіх же ж мікрофони є, да? Усі, усі на що три в голосовий чат кричимо: ура, ура, ура. Прям тако голосно-голосно. Давайте.
Давай, раз, два, три.
Давайте. Один, Один, два, три. Ура, ура, ура!
Ура! Ура!
Ура, ура, ура! Ура, ура, ура!
<laughs>
Ні, ну це, ну це легендарний чувак відос. Він війде просто в історію.
Да!